Друзі, трохи в себе в гаражі там наводив лад. Ну як наводив, на столі трохи розгрібав свої речі і знайшов ось такий набір лез. Леза йдуть на шабельну пилу. Наприклад, в мене ось така Milwaukee шабельна пила. І якраз в мене закінчились леза. Було одне, воно вже не дуже зручне, того що воно довге. Тому я думаю, блін, в мене ж ще в Україні 9 таких наборів є. Так що, кому цікаво, 9 наборів є для замовлення. Не треба чекати дуже довго. Під шабельну пилу самий, самий сок. Тут іде 25 лез. Є ось такий кейс. Давайте зараз відкриємо і я вам все покажу. Так, дивіться, є ось такого розміру, є коротші, є по дереву, є по металу. Їв мандарини, нігті повимазував собі. Також зручний кейс. Все це можна згорнути докупи, покласти в кейс, і на цьому все буде у вас організовано і доволі, доволі приємно. Давно користуюсь шабельною пилою, не дуже часто, але я впевнений, що для деяких робіт вона просто незамінна. Так що, друзі, якщо цікаво, 1700 гривень, 25 лез. Вистачить, в принципі, я думаю, надовго. Особливо, якщо ви будуєте будинок або займаєтесь будівництвом саме будинків з дерева, або щось пов'язане з деревом, там опалубки л'єте. Доволі непоганий варіант саме ця шабельна пила. В деяких випадках набагато зручніше, ніж циркулярна пила, коли не можеш кудись підлізти, шабельною пилою заліз, чик-чик, відрізав та й все. 1700 гривень, 25 лез ваші. Вони вже є в Україні, тому не треба буде чекати довго доставки. Такі справи. Телеграм-канал, Шотофром, як то кажуть, welcome!